Офіційно, як міжвідомчий координатор АТО і народний депутат, офіційно дуже вдячна службам прикордонним нашим військам за таку е, ну просто надзвичайно важливу допомогу, якщо всіх поранених так вести. Удачі.
Солнце светит.
Ты еще потаскай тяжести.
Сейчас помогу переложить.
Що, лапочка сонця?
Солнышко, солнышко.
На счет три. Давай. Вместе. Раз, два, три. Оп.
Там.
Все, монитор.
Сонечко.
Давайте
Я дуже вдячний нашій медичній службі за те, що вони нас так з комфортом доставили.
І ще раз дуже вдячні вам.
Коли я тільки звернувся з проблемою в санчасть, зразу обстеження, вислали гелікоптер, відправили в Київ, все, все як має бути.